Ми йдемо до іншої людини за теплом, за підтримкою, захистом, опорою, силою, стабільністю, тілесним контактом, визнанням, увагою і ще безліччю за, через ту турботу, що недоотримали в дитинстві, за тією любов'ю, що мала дістатись нам по праву, але чомусь обійшла стороною. Ми йдемо до іншого з вимогою та розчаровуємось, тому що інший відмовляється бути функцією та виконувати всі наші бажання. Відносини з партнером можуть скластися тільки, якщо ми йдемо до нього за ним самим. Решта стає приємним бонусом, але не життєвою необхідністю. Відносини будуть живими, коли ми маємо життя і без них. Вони виявляться гармонійними, коли в них є свобода та право кожного сказати ні. А для цього наші власні внутрішні дірки мають бути нами побачені, прийняті та заповнені. Почуття почуті та прожиті. Внутрішні процеси усвідомлені. Інакше ми звертаємося до іншого, виключаючи з відносин його самого, і б'ємося об скелі байдужості, бо не бачимо його особи. Боремося із його залежностями, бо закриваємо власні травми. Ранимось об його слова і не йдемо, бо віримо у казки. Коли ми маємо здатність бути самі для себе надійною опорою, вірним другом, дбайливим батьком, чужа любов перестає мати таку величезну вагу. Перш ніж йти до іншого, зробіть крок до себе, знайдіть силу, побудуйте межі, огорніть себе увагою, визнайте свої досягнення, увімкніть внутрішній компас, який вкаже правильну мету, а не зупиниться на першій ліпшій. Дайте потребам зазвучати, тоді вдасться зрозуміти себе самого, і спершу самим забезпечити себе тим, що так потрібно, а інший перетвориться з інструменту на живу людину, відносини з яким будуватимуться не з позиції треба, а зі щирого хочу. Аглая Датешидзе.